Ці всі заяви, що вони означають? От ви людина ж професійна, да, ви розбираєтеся від А до Я. Що означають ці заяви, якщо дійсно наша розвідка каже, що такі атаки можливі, чи можливо їх запобігти? запобігти? А, ну і суто наслідки, я перепрошую, але якщо Росія вдарить по нашим атомним об'єктам, і там інфраструктура не витримає, ну, вибачте, це вже не лише буде проблема не лише України, мені так здається.
Безумовно, і саме тому я би запропонував шановним співвітчизникам, українцям, вчергове згадати, концентруватися і зрозуміти, що на, е, ми, українці, зараз дуже егоцентричні. Нам дійсно здається, під тиском обставин, під тиском цієї трагедії, війни, нервового стресу, нам здається, що ми з вами в епіцентрі світу. Да? Ми найголовніші, і весь світ навколо нас рухається. І саме тому ми все намагаємося через свої там призму свого, свого розуму, там, рівня підготовленості, все пропустити.
Сто відсотків.
Та заява, яку зробили спільно, якщо я не помиляюсь, ну, Єрмак, голова Офісу президента, і міністр закордонних справ Сибіга, вона не для українців, насправді. Вона для світу. Ну, це політична, геополітична заява. І увага всього світу, всіх наших партнерів, не партнерів, нейтральних країн, дуже великих країн, Китая, Індії, інших країн, там, Бразилії, Аргентини. Ми звертаємо, що є реальна загроза оцього ядерного тероризму. тероризму. Чому така вона гучна і саме от вона була коли там в п'ятницю чи в суботу зроблена?
Угу.
Бо світ не любить ядерних терористів, от розумієте? Як би там не були інтереси, хтось там товаришує, економіку будує з Росією, хтось навпаки, там економічний і так далі. Але от ядерний тероризм, це, на це в світі табу. Жодна країна, ну, яка ну, цивілізована, тим більше там з переліку потужних країн, вона не може на це погодитись, не може не відреагувати. Розумієте? І тому я, по-перше, ну тут нічого нового. Дійсно, це з літа така інформація була, що можливі ці удари по оцим пристанційним вузлам е, видачі потужності. Що це таке, я поясню зараз на пальці.
Да, буду вдячна.
По них не били за два з половиною роки жодного прицільного такого акцентованого удару саме по атомних станціях А атомна станція – це не тільки блоки атомної станції, там, охолодження, пруди, інша автоматика і так далі. Це і оці пристанційні вузли, з яких, власне кажучи, вони сімсот п'ятдесят на триста тридцять, це трансформаторні підстанції, вони ген-, згенеровану атомною станцією електроенергію, вони вже передають далі в мережу, і вона кудись йде туди на підстанції трансформаторні, які вже належать Укренерго, тобто об'єднані енергосистеми. Так от, за світовою класифікацією, в тому числі підтвердженою Відні, а ви знаєте, що там МАГАТЕ засідала на минулому тижні, там був Котін президент.
Угу.
Ну от президент мені так не подобається, керівник Енергоатому, не треба нам дуже багато президентів, а нам одного вистачить.
Кожен з нас президент, Олексій Юрійович, давайте.
Не треба, не, я, я вас благаю.
Да.
Це от це ляпнув там одна людина, не треба, не треба. Один у нас хай президент буде і несе відповідальність за це. Не треба. Ще не вистачало нам мільйону президентів, да?
Хай буде.
Ну ця гра, вона ж погано закінчується, розумієте?
Ну, так воно і є насправді. Я перепрошую, метафорично кажу, що у нас дуже багато людей ухвалюють рішення, але відповідальності не несуть чомусь.
Да, ну я, я, знаєте, я як з, з дітьми, да?
Да.
Ну, звісно, да, да, да.
Хай буде один.
Тому давайте ми в ці ігри не грати, кожен президент, це так, це для виборів, таке, для піару, для відосиків.
Погоджусь. Домовились.
Ні, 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 не треба, не треба. Один президент. І відповідати має він в рамках своєї компетенції, і там, де він виходить за свої компетенції. Але повертаємося. Керівник Енергоатому Котін, міністр Галущенка, Гроссі, голова МАГАТЕ, і вони це питання саме там підіймали, і однозначно визначено і визнано, що удар по цим пристанційним вузлам видачі потужності – це еквівалентно удару по атомній станції, бо це невід'ємна частина атомної станції, розумієте? І тому, як на мене, я не впі... не симпатик великий офісу Андрія Борисовича, пана президента, уряду особливо і так далі. Але в цій ситуації, як на мене, це адекватний крок абсолютно. Він такий гучний, політичний. Я думаю, це буде обговорюватися зараз і в Вашингтоні, в Нью-Йорку, там, де буде президент. І це, власне кажучи, ну такий, це, це не для українців, це не для того, щоб жуті нагнати на українців. А жуть на українців в цей час наганяють всі, всілякі, вибачте, українські полудурки і полудури, вибачте. Вибачте, я не сексист і не ейджист, да? Но є і чоловіки, і жінки такі трошки вони, ну, трошки не, не в собі вони, розумієте? І я дивлюся, одразу з'являється така дуже потужна кампанія певних так званих експертів, які чомусь в суспільстві вважають, хтось їх, ну хто може їх або її вважати експертиною з енергетики? Ну вона жодного дня не працювала там, і інше там, розумієте? Вони не є експертами, вони просто сьогодні члени ображеної команди, які на сьогодні, ну, просто не задоволені всім, і вони от піднімають цю хвилю що все пропало, і абсолютно несуть маячню з точки зору і логіки, і моральності. Зараз поясню чому. Вони одразу починають роздмухувати цю систему, захищені чи не захищені ці вузли. Зрозумійте, будь ласка, якими не були би захищеними ті чи інші вузли, трансформаторні підстанції, вузли видачі потужності, але прицільний ракетний удар, і от, ну, абсолютно не гарантовано, що він захистить. Тому сама можливість такого удару – це є дійсно загроза ядерного тероризму. І тут е, ну, критикувати за це е, нашого, вибачте, віце-президента. Ну, давайте так от в очі вдивимося. Да, ми ж розуміємо, Андрій Борисович у нас, ну, по суті, віце-президент чи канцлер, чи я не знаю, як його назвати, але друга особа в державі. Да, ми де-факто, де-факто констатуємо. Да? І саме тому ми бачимо, як і на міжнародних цих візитах, які він місце там займає і все. Ну, так сталося. Я це сприймаю як, ну, як об'єктивну реальність. Подобається це, це мені чи не подобається. Так сталося. Так люди змонтували конструкцію влади в дев'ятнадцятому році виборами своїми. Повертаючись, тому я тут не критикую, не можу критикувати, вони абсолютно, і новий міністр закордонних справ, і голова Офісу президента заакцентували увагу світу на можливості цього удару. А далі зрозуміло, що якщо, якщо від істерик там відійти, бо дійсно вони захищені певною мірою, але гарантувати, що цей захист захистить, ну це смішно. Але з іншого боку, вони захищені силами протиповітряної оборони. Це інший рівень захисту, це найбільше.
Так.
І вони мають бути захищені взагалі світовим товариством, розумієте, яке просто категорично має не допустити загрози ядерного оцього інциденту, який за класифікацією.
Сто відсотків. Наскільки я розумію, це наш, це наша колективна політична заява.
Розумієте, про що я веду? Да?
У, я, я, знаєте, я, я, як, як метод превентивного попередження.
Да, і захист такий. Це... Да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Да, заради того, щоб, да, вся міжнародна спільнота теж політичне рішення сформувала і не допустила.
Да. Будь-якими, да, по своїм горизонталям, по своїм дипломатичним міжнародним стосункам, щоб цей тиск і відповідна інформація, ну, про неприпустимість категоричну, просто, ну, от вона має бути взагалі категорична, навіть думки про це немає.
Да, ми сподіваємося, що така стратегія спрацює сто відсотків.
От як я сприймаю те, що відбувається.
Тому передчасно, щоб ні у кого з наших глядачів волоси не сивішали, да, тому що коли читаєш ці прогнози...
Да? Абсолютно вірно, да, бо, бо я дивлюся, от знаєте, я дивлюся, на жаль, от те, що роблять деякі оці полудурки і полудури, ну таке враження, що вони хочуть націю довести до психічного якогось розладу.
Я от щойно хотіла сказати, Олексій Юрійович, перед нашим з вами інтерв'ю, значить, читаю, знову ж таки, різного роду експертів, особливо ті, які колись займали якусь там посаду чиновницьку, яка пов'язана з енергетикою і так далі, з, значить, охороною навколишнього середовища особливо.
Да, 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 да.
І вже читаю, що завтра вже по Україні буде радіоактивний пил, розумієте, якщо Росія вдарить і так далі.
Все, да, все пропало і нам не дали.
Да, ну все, пра- працюють люди на контент, я розумію, да.
Вмирати, вже, вже вмирати, вже готуйтесь вмирати.
Да, вже вмирати. Ну, сподіваємось, що така політична, да, яка націлена на превентивне, значить, убезпечення від подібних історій, така наша стратегія спрацює, вона адекватна, вона правильна.